Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами детально обговоримо один із наказових знаків чотири крапка одинадцять, який називається «Рух легкових автомобілів». Чому я вирішив записати окремо відео про даний дорожній знак? Тому що досить часто водії, керуючись цим знаком на дорозі, помилково думають, що проїжджати туди дозволено лише водіям легкових автомобілів. Але насправді це не так, тому що згідно визначення дорожнього знаку існує набагато більший перелік категорій транспортних засобів, які можуть під нього проїжджати. Тому, друзі, якщо вас цікавлять всі наказові знаки, тема вже є записана на YouTube каналі. Я посилання залишу в описі до даного відео. Ось, і там детальніше ви можете з ними всіма будете ознайомитися, з їхніми особливостями і цими всіма нюансами, як правильно ними керуватися. Ну а перед тим, як приступати до розгляду цього дорожнього знаку, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео і залишити свій коментар в підтримку каналу SVITLOFORUA. Ну а ми з вами розпочинаємо. Отже, чим цікавий цей дорожній знак? Тому що досить часто він вводить водіїв в оману, заплутує водіїв, адже водії досить часто дивляться, що там показано легковий автомобіль, а насправді можуть проїжджати і інші категорії транспортних засобів. Зараз я вам зачитаю, хто туди також може проїжджати. Отже, дозволяється рух лише легкових автомобілів, автобусів, мотоциклів, маршрутних транспортних засобів і вантажних автомобілів, дозволена максимальна маса яких не перевищує три з половиною тонни. Так? Ви класично з правил дорожнього руху знаєте, що у нас вантажні розпочинаються по масі від трьох з половиною тонн і вище, тому що там є наведені відповідні категорії. Але під цей знак, ще раз уточнюю, можуть проїжджати вантажні автомобілі, дозволена максимальна маса яких до трьох з половиною тонн. А більше трьох з половиною тонн під цей знак проїжджати не можуть. Ну і на цьому визначення не закінчується, тому що є уточнення, кому ще можна проїжджати е, в цьому напрямку. Отже, е, дія знаку не поширюється на транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у позначеній зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у цій зоні. Тобто ви бачите, що навіть якщо є приналежність до цієї території, то в тому напрямку можуть проїхати або ваші особисті транспортні засоби, або, можливо, там вам привозять якусь доставку, чи є техніка, яка обслуговує цю територію. Тому вони також можуть проїжджати під даний дорожній знак. І знову ж таки, це ще не все, тому що є уточнення, як їм проїжджати на цю територію, в тому напрямку проїжджати. Отже, у таких випадках транспортні засоби повинні в'їжджати до позначеної зони і виїжджати з неї на найближчому перехресті до місця призначення.
Ось тепер ми бачимо повністю всю картину, є уточнення для водіїв, що тільки на найближчому перехресті ось вони повинні в'їжджати, виїжджати. Ну і також ви тепер вже знаєте після сьогоднішнього розгляду, що не лише легковим автомобілям можна під даний знак виконати проїзд. Я надіюся, друзі, сьогоднішнє відео для вас було цікавим і корисним. Якщо сподобалося, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал для того, щоб слідкувати за виходом нових і цікавих відео. Ну і залиште, будь ласка, свій коментар в підтримку каналу SVITLOFORUA. Розвивайтеся разом з нами, вивчайте правила разом з нами і будьте хорошими водіями. До нових зустрічей!